Привіт-привіт, малята! Сьогодні я розповім вам казочку про конячку Ісу. У стайні жила собі маленька конячка. Усі звали її Ісою. Конячка Іса була веселою, доброзичливою. З великою радістю вона катала дітей. Щоразу, зустрічаючи своїх друзів, конячка Іса голосно вигукувала. Ми теж можемо проспівати пісеньку конячки, але спочатку виконаймо артикуляційну гімнастику перед дзеркалом. Перша вправа – віконце. Коли спека – відчиняю, прохолодно – зачиняю. Наступна вправа – парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Бублик. Нам легко бубличок зробити, слід тільки губи округлити. Так ніби звук ми кажем «О». Ти губками тримай його. Виконаємо почергово вправи. Парканчик, бублик, парканчик, бублик, парканчик, бублик, парканчик, бублик. І остання вправа. Покараємо неслухняний язичок. Неслухняний язичок покараю. Шльоп, шльоп, шльоп. Молодці, малята! Пісенька звук конячки Іси лунає так. І. Промов разом зі мною ще раз цей звук перед дзеркалом. І. Подивись, твої губи посміхаються, зуби зближені. Кінчик язика впирається у нижні зуби. Повітря проходить вільно. Цей звук можна довго співати. Скажи разом зі мною, як кричить конячка. І. Іса пропонує нам пограти в гру. Плесни в долоньки, коли почуєш пісеньку конячки, звук І. Ну що, готовий? А, Е, У, І.
О, І, У, І. Молодець! Сподіваюся, ти був уважний. Конячка Іса полюбляє бігати по доріжках. Коли вона біжить по довгій доріжці, свою пісеньку вона співає довго. І. А коли по короткій, у неї виходить коротко. І. Пограємо з Ісою. Будьте уважні. Коли вона буде з'являтися на довгій доріжці, співайте її пісеньку довго. Ось так. І. А коли на короткій, коротко. І. Тепер спробуйте самі, будьте уважні. Ім'я конячки починається на звук І. І. Іса. Конячка Іса знала ще слова, які починаються на звук І, але вона їх забула. Дітки, допоможемо конячці Ісі згадати слова, які починаються на звук І. Назвіть, що зображено на малюнках. Іграшки. Індик. Ікра. Ірис. Іса вдячна вам за допомогу, але їй вже час повертатися в стайню. Весело було гратися нам з конячкою Ісою і співати звук І. І мені вже час прощатися з вами, малята. Бувайте, до зустрічі!